5 листопада 1964 року по місту почали курсувати маршрутні тролейбуси Марк ЗІУ-5. У 1968 році прийшли 15 тролейбусів «Київ-4» виробництва Київського заводу електричного транспорту, які, як і наступники ОДАЗ 619-5 на базі кузова автобуса ЛАЗ-695, не відповідали вимогам міста і відрізнялися малою пасажиромісткістю. Їх експлуатація завершилася у 1972 році. У 1969 року до Чернігова почали надходити тролейбуси моделі «Київ-6», які вигідно відрізнялися від інших моделей Київського заводу електричного транспорту і попрацювали до 1986 року. У 1976 році надійшли перші 10 машин моделі ЗІУ-682, яким була уготована доля стати найбільш масовішою моделлю чернігівського тролейбуса, а до нинішнього часу. У той золотий час для системи щороку в місто приходило в середньому по 5-10 тролейбусів даної моделі, і останні тролейбусів ЗІУ-682 надійшли в 1992 році. У 1993 році в місті з'явилися перші тролейбуси з Дніпропетровська моделі ЮМЗ Т1 бортовим номером 446. Був закріплений до четвертого маршруту, а два тролейбуса Київ 11У бортовими номерами 447 і 448. Ці два тролейбуси курсували деякий час маршрутами, але через вкрай сиру в Київ 11У попрацювали найдовше. Останній у світі тролейбус Київ 11У з бортовим номером 448 до 2016 року працював у якості пересувної їдальні на кільці Сіверянка. У 1994 році надійшли перші тролейбуси ЮМЗ Т2, бортові номера з 449 по 554 і гармошка. ЮМЗ Т1 з бортовим номером 453 був закріплений до 10-го маршруту. Ще один ЮМЗ Т1 з бортовим номером 455 надійшов в 1997 році, і він був закріплений до 7-го маршруту. Наступне поповнення парку припало на 2006-2007 роки, коли місто прийшло 17 тролейбусів та з 15 ЮМЗ-Т2 і 2 тролейбуси ЗІУ-682Г 016 012П. Загалом ті ж до болю знайомі ескішні ЗІУ-9, але в сучасному компонуванні. У 2008 році місто придбало два незчленоніших ЛАЗ Е183, перші тролейбуси в Чернігові низькопідлогою. Обидва курсують з 18 березня 2008 році, у певний час були закріплені на маршруті номер 1. А також бортові номера 480 та 481. Електролази чудово зарекомендували себе в місцевих умовах в експлуатації. У 2010 році виник проект збірки на Чернігівському автозаводі білоруських тролейбусів моделі БКМ 321-00 або ж еталон БКМ 321. І в березні 2011 року була закінчена збірка першого тролейбуса. Після циклу випробувань він був прийнятий на баланс депо під номером 482 і закріплений на четвертий маршрут. Крім нього, на заводі було зібрано ще два тролейбуси БКМ, які простояли на майданчику готової продукції до кінця 2013 року. В кінці 2013-го тролейбуси були куплені в довгостроковий кредит. На початку 2014 року з вуст чернігівської влади почали звучати плани по ліквідації збиткового підприємства у Чернігівському тролейбусному управлінні за 5 мільйонів тисяч гривень збитку за 2013 рік і закриття тролейбусного руху в Чернігові. Причини жалюгідного становища комунального підприємства Чернігівського тролейбусного управління банальні і багато в чому нагадують ситуацію в багатьох інших підприємствах. Мета міст пострадянського простору. Застаріла транспортна мережа, маршрути, прокладені між мертвими підприємствами-гігантами, та недостатній випуск. З необхідних 130 машин щоденний випуск ледь становить лише 65 машин. Повне або часткове дублювання тролейбусних маршрутів приватними перевізниками при повному заступниці влади, фізична зношеність.
Мережі за останні 5 років. Списано 30 машин, а куплено всього ж 5 машин. Однак, незважаючи на закриття, чернігівський тролейбус продовжив працювати. Наприклад, є й хороші плюси чернігівського тролейбуса – запуск нових тролейбусних маршрутів. В листопаді 2015 року почались роботи з будівництва лінії по вулиці Козацькій, колишня 50 років ВЛКСМ, і яка дозволила з'єднати мікрорайон Масини з вулицею Раковського прямим маршрутом. А у жовтні 2016 року маршрут номер 10 подовжено від Бобровиці до фабрики «Сіверянка». Станом на 2024 рік у Чернігові діють 9 тролейбусних маршрутів, все з них 1, 3, 6Т, 7А, 8Т, 9, 10 та 11. До речі, один маршрут був відкритий якраз у 2024 році. Так, наприклад, 23 липня 2024 року відкритий тролейбусний рух маршруту номер 1 від діагностичного центру до мікрорайону Шестерянка. Маршрут обслуговує тролейбуси моделі «Еталон Т-12220» виробництва Чернігівського автозаводу, які обладнані автономним ходом для використання на ділянках без контактної мережі. Маршрут був затверджений на початку 2024 року разом із постійною мережею маршрутів. Передбачалось, що тролейбуси мали б курсувати від діагностичного центру на Бобровиці до кінцевої зупинки Подусівка, що розташована за межами міста. Проте у квітні 2024 року маршрут руху зазнав змін і наразі курсує до мікрорайону Шерстянка. Станом на 1 січня 2018 року комунальне підприємство Чернігівське тролейбусне управління експлуатується 109 тролейбуса, з них 104 пасажирські та 5 службових. 17 жовтня 2018 року укладено договір з ТОВ «Еталон Лізинг» на поставку 6 тролейбусів «Еталон Т-12110» «Барвінок» на загальну вартість 29 мільйонів 760 тисяч гривень. Вартість одного тролейбуса складала 4,96 мільйонів гривень. Початки тролейбусів даної моделі почали поставляти починаючи з 2012 року. А уже станом на 1 січня 2020 року на балансі комунального підприємства Чернігівського тролейбусного управління перебувало 103 пасажирських машин та 5 службових тролейбуса. У Чернігові використовується кондукторна система оплати проїзду. Вартість разового квитка з 15 вересня 2017 року становила 3 гривні.
А з 15 січня 2019 року 5 гривень. Також діють місячні проїзні квитки. Але надіємося, що, незважаючи на кризис, чернігівський тролейбус і надалі буде розвиватися.